Поки пакую замовлення на шістсот п'ятдесят гривень, поговоримо про те, як важливо не заганяти себе у якісь свої створені власним розумом рамки, саме про перфекціонізм. Я діва по гороскопу, і для мене дуже важливо, щоб все було чітко, естетично, вчасно, якісно. І я сама заручниця, тому що мені хочеться, щоб людина отримала просто естетичну насолоду. І при цьому деякі створені мною прикраси мені можуть не подобатися на сто відсотків, і я спішу їх перероблювати. Але вже було декілька випадків, коли я виставляла прикрасу і її одразу купляли. А я вже собі там напланувала, як я її буду перероблювати, бо я сама собі великий критик і мені все не подобається на сто відсотків ніколи. Тому дружнє нагадування для себе і порада для вас: будьте не такими суворими до своїх результатів. Головне не давати собі вигоріти і продовжувати свою улюблену справу. А ще пити побільше водички і давати собі відпочивати. Всім па-па!